Представники всіх без виключення загальноосвітніх закладів міста та шкільних відділень навчально-виховних комплексів Житомира зібрались разом у двадцять третій гімназії. Адже досі гостро стоїть питання з виплатою відпускних та зарплатні місцевим вчителям. Головна причина – Кабінет міністрів не справляється із взятими на себе обов'язками щодо фінансування працівників шкіл. Наразі борг перед освітянами складає майже тридцять чотири мільйони гривень. Аби не допустити соціального вибуху серед вчителів міста, на останній сесії міської ради вдалося зменшити недостатність коштів за рахунок міського бюджету. Перший заступник міського голови Сергій Сухомлін зазначає, на місцевому рівні ситуацію вирішуватимуть всіма можливими способами. Наразі готується позов до суду.
Первое, что мы сделали, мы на данный момент у нас уже готово обращение в суд по поводу на Министерство образования, по поводу невыполнения ими своих обязанностей. Вот. Мы сделали полностью там юридическое обоснование. Позиция эта однозначно мы подаем в суд, это в любом случае.
Окрім того, зазначає Сергій Сухомлин, у Києві з вирішенням проблеми допомагають Геннадій Зубко та голова парламентського комітету з питань освіти і науки Лілія Гриневич.
Уже в пятницу она мне сбросила утром проект, вот, не проект, а уже письмо на Арсения Петровича Яценюка, которое, ну, она обозначила проблему Житомира и вообще в целом по Украине. И под этим письмом она вот собрала достаточно много подписей депутатов Верховной Рады.
Освітяни Житомира обурені роботою Міністерства освіти, адже численні звернення щодо скорішого вирішення проблеми так і не дали жодних результатів, розповідає голова Житомирської міської організації працівників освіти і науки України Тамара Чугаєвська.
Завдяки тому, що була можливість, Сергій Іванович Сухомлін домовився, ми поїхали на зустріч в Міністерство освіти. Наші болючі проблеми ми висвітлювали там. Ну, на жаль, ми не отримали того позитивного результату, на який очікували.
Отже, поспілкувавшись та порадившись, представники загальноосвітніх закладів міста вирішили.
В середу ми їдемо з акцією протесту до Кабінету міністрів нашої в Київ і також підійдемо з нашими вимогами до Міністерства освіти, щоб там, може, зглянулись, почули. Місту Житомиру не вистачає коштів.